Війна в Україні трансформує реальність і чинні порядки. Задля безпеки у світі Україна на рівні з найрозвинутішими країнами стає суб'єктом нових безпекових угод. Звісно, це здебільшого фундамент на майбутнє. Але тут і зараз допомога партнерів також не вщухає. Дивіться у цьому сюжеті про нову допомогу українських союзників, яка надходить набагато далі, аніж тільки з Європи. Почнімо саме з безпекової угоди. Прем'єр Британії Ріші Сунак відвідав Київ, де вкотре побачив наслідки російського терору. В рамках візиту був погоджений новий пакет підтримки розміром у два з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Гроші підуть на ракети великої дальності, П П О, артилерію та морські дрони. Більше уваги привернула історична угода. Це новий безпековий документ, який формалізує весь спектр підтримки, яку Лондон надає Києву. Йдеться у повідомленні посольства Великобританії в Україні. Сьогодні ми робимо крок уперед, збільшуючи нашу військову підтримку, щоб надати Україні довготривалі зобов'язання, сказав Ріші Сунак. Також стало відомо, що Франція має намір передати Україні сорок ракет «Scalp» та сотні бомб. До цього повідомлялось, що країна планує до кінця дві тисячі двадцять четвертого року надати Україні сімдесят три САУ «Цезар». До речі, окрім Британії, безпекову угоду з Україною мають намір підписати ще низка країн. Зокрема, останні повідомлення стосувались Німеччини. На момент запису матеріалу країни є близькими до узгодження гарантій безпеки. До цього Німеччина встигла надати значну допомогу, як військову, так і соціальну. Пакет техніки з розвідувальними Б П Л А, вантажівками, бронетранспортерами та боєприпасами до танків. Окрім цього, Німеччина з Є С виділили один мільйон євро для ста грантів українським підприємцям. Де Ес Ен Ес отримали від організації Hello Ukraine за підтримки Німеччини важку техніку та обладнання для розмінування. А Міжнародна організація з міграції проведе три ініціативи за підтримки Німецького державного банку, вартість яких складе майже дев'яносто мільйонів євро. Вони направлені на відновлення соціальної стійкості в Україні. Є ще низка партнерів, допомога яких здається, що є безмежною. Однією з таких країн є Данія, котра за декілька останніх тижнів теж поділилася низкою гарних новин. Зокрема, країна оголосила про ще один фінансовий пакет для відбудови України. Про це повідомила данська делегація у Києві дванадцятого січня. Розмір пакету складатиме двадцять мільйонів євро. Він фокусується на відновлення електро- та теплопостачання. Українські механіки отримали від Данії мобільну майстерню, завдяки якій вдається ремонтувати техніку в складних умовах. В іншому кутку Європи – Британії. Українських воїнів відправилась готувати команда інструкторів з Данії. Загалом, данське посольство в Україні нагадало, що країна з початку повномасштабного вторгнення вже виділила приблизно чотири з половиною мільярди євро допомоги. Протягом цього року Бельгія надасть Україні шістсот одинадцять мільйонів євро військової допомоги. Також вкотре свою підтримку продемонстрував Азербайджан. Країна передала потужну машину для розмінування, а також декілька вантажівок з електроустаткуванням. Ще більш далекий партнер України – Японія. За японської підтримки Всесвітня продовольча програма щомісяця роздає сімсот п'ятдесяти тисячам українцям, які живуть поблизу фронту, продуктові набори та інші необхідні для виживання речі. Японське посольство в Україні також повідомило про передачу сімдесяти тонн фармацевтичної допомоги. Медициною також опікується і Швейцарія.
Країна фінансує отримання медичних послуг для вразливих груп населення у прифронтових областях України. Також Швейцарія передала у Львів одинадцять своїх низькопольних трамваїв. Велику партію медичного забезпечення для З С У отримали від міжнародних партнерів, зокрема від С Ш А. Угорська екуменічна служба своїми діями протягом війни руйнує упередженість щодо Угорщини. За підтримки Українського гуманітарного фонду служба до початку зими зуміла відремонтувати двісті двадцять дев'ять будинків у Благодатному, що на Херсонщині. Щойно ми пройшлися по допомозі, про яку на своїх платформах інформували посольства країн-партнерів в Україні. І це лише за останні декілька тижнів. Звісно, допомоги потрібно більше, так само як і ваших лайків. Ставте вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на КиївВладу, аби не прогавити наступні сюжети.